Всім привіт, друзі, з вами Lemok. Сьогодні стартувала спеціальна глава бойової перепустки на премтанк 8 рівня, на СТ-шку німецьку KPZ PR 68, але плюс до того в нас є акція в літачках до дня народження, власне, їх. Отже, давайте коротко спочатку про марафончик, скільки треба боїв і так далі, і потім поговоримо основне про літачки, тому що там можна буде зафармити оці от приблизно 3500 голди для того, щоб безкоштовно можна було отримати, ну, безкоштовно, пограючи в літаки і паралельно проходячи марафончик, можна було, ну, не донатячи в гру, забрати собі оцю от СТ-шечку на аккаунт. Отже, для того, щоб забрати марафончик, недостатньо просто його пройти, а потрібно доплатити 3500 золота для того, щоб пройти, власне, ну, забрати, отримати на аккаунт цю от СТ-шечку. Для того, щоб закрити 40 етапів, вам щоденно протягом 11 днів доведеться грати плюс-мінус по 25 боїв. Це якщо врахувати, що в середньому за бій ви будете вивозити по 5 очків бойової перепустки. Рекомендую пограти на 140, на Язі і на Йохові, в кого він є, тому що за оці от танчики бойової перепустки дає більше очків. Також ви можете <coughs> додаткові очки поки що пофармити, просто граючи в лінію фронту, хто її не пройшов оті от 20 етапів. Це, я думаю, тут все зрозуміло. Танчик цей не імба і не лайно повне. Це такий собі середнячок на зразок 122 ТМ, хоча я більше його порівнюю з Химерою, тому що бронювання в нього немає, власне, як і в Химери. Далі, саме головне, як же ж отримати плюс-мінус безкоштовно, ну, плюс-мінус цей танчик собі на аккаунт. Дивіться, в нас стартувала акція з днем народження в літачках. Що потрібно зробити? З 10 по 17 листопада вона буде тривати. Відповідно, нам потрібно виконати всього-навсього 3 задачі і забрати собі на аккаунт отакі от трофейчики, з яких буде випадати різне ігрове майно, також, відповідно, буде випадати і золото. Значить, частина перша. Знищте 100 літаків супротивника за будь-яку кількість боїв. Просто вбиваємо 100 літачків. Зверніть увагу, що беруть участь літачки з 5 по 10 рівень, тобто на якому вам удобно, на цьому, власне, і проходіть. Потім набити 100 тисяч персональних очків, тобто поки ви будете робити першу задачку, другу, я думаю, ви зробите собі абсолютно безпроблемно. Це, думаю, з цим зрозуміло. І найважче, як на мене, тому що для середньостатистичного Точніше не так, для людей, які мало грають, дуже мало грають або взагалі не грали в літачках, це буде сама важка задача, тобто переможіть, тобто обов'язкова умова перемогти в п'ятьох боях, і в цих п'ятьох боях ви маєте заробити щонайменше 10 тисяч персональних очок в кожному бою. Так само всі задачі з 5 по 10 рівень, оце от саме важка, ну, тобто мінімально нам треба заробити 9 тисяч персональних очків. Плюс 1000 дасть за те, що ви не будете виходити просто до кінця бою і, ну, після завершення бою просто вже вийдете собі в ангар. Що ви не будете втікати із бою, от так правильніше сказати. Значить, що ми отримуємо? Значить, один трофей, 9 звичайних ми не рахуємо, тому що шанс випадіння там доволі слабенький. Потім один, значить, 3 трофеї, 5 трофеїв. І також можна порахувати ті от коробочки. З 9 коробочок випаде, я думаю, десь 600 голди. Потім з тих п'ятьох має випасти приблизно, ну, я думаю, що десь в районі 2,5, навіть якщо вам не пощастить, то десь приблизно 2-2500 ви по-любому золота вивезете за цю акцію. От. Є невеликий шанс випадіння золота з цих зелених трофеїв, ну, тобто приблизно від 2, я думаю, до 4, кому там сильно пощастить, золота тисяч можна собі зафармити за оцю от акцію. Тому зверніть, будь ласка, увагу, це доволі займе не так уже багато для вас часу. Тобто найважча задача, повторюся, це третя. Такі от акції. Ну, це моя вам порада, щоб просто, щоб ви би пограли от і в літачки також. Отже, всім гарно дякую за увагу і бувайте!